Liebe Freunde, hallo! Сьогодні ми з вами зупинимося на темі знову імператив. Зверніть увагу, вже який урок підряд, але вже тоді, коли ми пропонуємо якесь завдання або якусь роботу виконати третій особі. Що це за, як це третій особі, що це я маю на увазі? Наприклад, ми кажемо, нехай він там зробить, або нехай вчитель нам сьогодні пояснить якусь тему, або нехай вони там залишаються сьогодні в цій будівлі. Тобто, коли у нас ми не кажемо залишайтесь, залишайся або давайте залишимось, а коли ми говоримо для третьої особи якісь рекомендації або якісь там завдання, тоді у нас будуть будуватися речення в німецькій мові трошки за іншою вже схемою, теж не важкою. У нас немає оцих давайте, нехай в німецькій мові. Оці вставні слова наші допоміжні, які в українській мові, вони в німецькій реалізуються за рахунок дієслів. І ось таке дієслово lassen ми сьогодні будемо з вами розглядати для того, щоб зрозуміти, як же нам побудувати речення, якщо ми хочемо сказати, нехай він що зробить, нехай вона, нехай вони, нехай вчитель, нехай учні щось зроблять. Тобто завжди, коли ми кажемо, нехай хтось щось зробить, тоді в німецькій мові з'являється оце lassen. А ось в якій формі воно з'являється, для яких осіб, зараз ми з вами на практичній частині будемо розглядати це все. Переходимо до практичної частини.
Перед тим, як ми перейдемо з вами до речень з lassen, будь ласка, перейдіть, в описі є посилання на всі види речень, коли ми даємо завдання або звертаємося з проханням до du, до wir, до sie, для ihr. Для того, щоб я зараз не зупинялася на цій частині, а ми, хто підзабув, перейдіть, будь ласка, в ту частину, а вже потім почніть слухати уважно це пояснення. Зараз ми з вами розглядаємо речення, де, наприклад, я, одна особа, звертаюся до ти або до ви, або нам пропоную щось зробити для третьої особи. Тобто, що це за речення? Ми кажемо, наприклад, дозвольте мені сказати, або дозволь мені. Зараз ми з вами будемо розглядати дозволь. Дозволь йому, мені, їй. Або ми ще кажемо, нехай він це робить. І зверніть, будь ласка, увагу, коли ми кажемо в українській мові, нехай він робить, нехай вона робить, нехай вони це зроблять. Нам без різниці, ми пропонуємо комусь, до кого ми звертаємося на ти, або ми разом пропонуємо комусь дозволити щось зробити. А в німецькій мові і тут є різниця. Якщо я звертаюся до когось, до кого я звертаюся на ти, і пропоную цій особі ти щось зробити третій особі, тоді у нас речення почнеться з lass. Зверніть, чому lass? Тому що у нас, коли ми наказовий спосіб для du будували, то я вам говорила, ми беремо основу любого дієслова, ставимо на першому місці. А в цьому випадку ми беремо основу дієслова lassen, цей lass, ставимо на першому місці. А далі йде та особа третя, якій ми пропонуємо щось зробити, але виключно в акузатив. Тому що після дієслова lassen йде тільки в акузатив завжди та особа, якій ми щось дозволяємо або якій ми даємо завдання. Lass mich – дозволь мені. Наприклад, ми хочемо сказати, нехай він щось там зробить, а нехай або дозволь йому щось зробити. Але зверніть, будь ласка, увагу, ми звертаємося до когось на ти і пропонуємо цьому ти дати дозвіл чи пропозицію третій особі, а третя особа йде вже після lass. Тобто lass mich – дозволь мені, lass ihn – нехай він, дозволь йому, lass sie – нехай вона щось зробить, або дозволь їй, lass uns – дозволь нам, давай ми щось там зробимо. Lass euch – дозволь вам. Ну, буває це дуже рідко, але буває і така конструкція. І lass sie – дозволь їм. І тепер декілька прикладів речень. Lass mich sagen – дозволь мені сказати, наприклад, ви щось дискутуєте, або ви хочете якусь свою думку виразити. Ви ставите lass, ви звертаєтесь до людини на ти і просите у неї дозвіл для себе. Lass mich sagen. Ще раз акцентую увагу, після lassen стоїть акузатив. Lass uns dieses Problem lösen. Дозволь нам вирішити цю проблему. Lass ihn über seine Pläne erzählen. Нехай він розповість про свої плани, або дозволь йому розповісти про свої плани. Lass sie sich erholen. Нехай вона відпочине. Переходимо далі. А тепер далі я буду звертатися до ви, тобто до людей, до кожної із них я звертаюся на ти, а множина це ви, щоб ви або дозволили там мені, комусь ще, або запропонували мені чи там іншій особі щось зробити. Тобто, знову я звертаюся до ви в множині для того, щоб ви дали розпорядження, дозвіл, пропозицію третій особі.
Тоді знову ми беремо тільки, тобто зараз ми для третьої особи, неважливо, до кого ми звертаємося, ми завжди будемо будувати речення через lassen. Якщо я звертаюся до ви, до ihr, то вже lassen повинно стояти закінченням т. Lasst. І далі знову йде оця третя особа, виключно в акузатив. Lasst mich – дозвольте мені. Lasst ihn – дозвольте йому. А тепер увага! Ми можемо знову перекласти нехай він. Те, що я вам спочатку говорила. Нам в українській мові без різниці, коли ми кажемо, нехай він щось зробить, нам без різниці, кому ми це пропонуємо. Вам, нам, дозволити йому щось зробити. А в німецькій мові це велика різниця. Якщо я пропоную вам, нехай він щось зробить, то в німецькій буде lassen в формі lasst. Lasst sie – дозвольте їй, або нехай вона щось там зробить. Lasst uns – дозвольте нам. Lasst euch – дозвольте вам. Знову це рідко вживається ця конструкція, але вживається. Lasst sie – дозвольте їм. І знову приклади. Речення не змінює зміст, міняють тільки наказової, тобто форму lassen, в залежності від того, до кого ми звертаємося, щоб вам легше було орієнтуватися. Lasst mich sagen – дозвольте мені сказати. Lasst uns dieses Problem lösen – дозвольте нам цю проблему вирішити. Lasst ihn über seine Pläne erzählen – нехай він розкаже про свої, розповість про свої плани. Або дозвольте йому розповісти про свої плани. Знову акцент уваги. Ми кажемо, дозвольте мені, кому, давальний відмінок, да? Дозвольте їй. А в німецькій мові після lassen йде виключно акузатив. Lasst sie sich erholen. Дозвольте їй відпочити, або нехай вона відпочине. Але це я звертаюся до ви множині для того, щоб дати дозвіл або розпорядження третій особі. Йдемо далі. А тепер ми звертаємося до Sie, вічлива форма. Знову на першому місці буде lassen, тому що акцентую на початку кожного блоку, що якщо ми звертаємося до когось дати розпорядження або дозвіл для третьої особи, це завжди в німецькій мові бере участь lassen, тільки його форма змінюється в залежності від того, до кого ми звертаємося. Тепер звертаємося до вічливої форми. Lassen Sie mich, дозвольте мені. Lassen Sie ihn, дозвольте йому, або нехай він. Зверніть, будь ласка, увагу знову, у нас в українській мові нехай він. Нам без різниці, до кого ми звертаємося, до ти, ви, вічлива форма ви.
А в українській ми завжди кажемо "нехай він". А в німецькій lassen змінює свою форму, тобто в нього різні закінчення. Lassen Sie sie – дозвольте їй, або нехай вона щось там зробить. Lassen Sie uns – дозвольте нам. Lasst sie sie – дозвольте їм. І знову таки ж ті ж самі приклади, але вже з lassen Sie. Lassen Sie mich sagen. Дозвольте мені сказати. Lassen Sie uns dieses Problem lösen. Дозвольте нам вирішити цю проблему. Lassen Sie ihn über seine Pläne erzählen. Нехай він розповість про свої плани. Lassen Sie sie sich erholen. Дозвольте їй відповісти. Дивіться, тут два у нас Sie йде lassen Sie. Це дозвольте, а потім кому їй. Але ми ставимо вона в акузатив, тому що після lassen йде акузатив. І тому у нас вийшло таке речення Lassen Sie sie sich erholen. Йдемо далі. І тепер у нас залишилось для wir. Ще раз, перейдіть, будь ласка, той, хто забув, як будується речення наказовий спосіб для wir, у нас там було два варіанти. З wollen wir, і в кінці ми ставили дієслово, це тоді я вам говорила, коли альтернативний який-то варіант, хтось там пропонує, хтось інший щось інше пропонує. Коли ми просто ставили дієслово з закінченням «en» на першому місці, після нього обов'язково wir, це якби вже, наприклад, вчитель дає завдання, давайте зараз читати цей текст, або мама каже дітям, зараз давайте підемо погуляємо, або зараз давайте йдемо спати, або йдемо спати. Тобто це той варіант, коли вже альтернативи немає, воно просто йде як завдання якесь. І ось третій варіант з помощью lassen, далі йде wir, а потім uns. І в самому кінці йде дієслово то основне. І ось цей варіант для wir, це вже більш офіційний. Це, наприклад, там на роботі дозвольте нам там відповісти на ваше питання. Тобто це більш така робоча, академічна форма звернення для wir. Третя вже для wir. Lassen wir uns dieses Problem heute besprechen. Давайте сьогодні обговоримо цю проблему. Lassen wir ihn sagen. Дозвольте Давайте дозволимо йому, або нехай він говорить. Дивіться, знову український, нехай він говорить, але в даному випадку ми вже звертаємося до нас, сидю, наприклад, я, і ще якийсь колектив, і я моєму колективу разом з собою пропоную третій особі йому щось сказати. Да, я можу сказати lassen Sie ihn sagen або lasst ihn sagen, але я можу і сказати lassen wir ihn sagen. Це якби вже таке колективна пропозиція дозволити третій особі щось зробити. Lassen wir sie sich erholen. Давайте дозволимо їй відпочити або нехай вона відпочине. Ще раз, lassen wir, якщо я пропоную щось зробити разом, тоді ми обов'язково ставимо uns, воно якби дослівно буде, давайте дозволимо нам щось там, те, що ми будемо робити, стоїть в кінці початковій формі. Ще раз акцентую увагу. Там, де ми звертаємося до когось дати дозвіл третій особі, там завжди на першому місці стоїть lassen. І оця форма lassen залежить від того, до кого ми звертаємося. Раз. А оця третя особа, для якої ми там даємо, просимо якесь завдання або дозвіл щось зробити, завжди буде стояти в акузатив. Хоча у нас в українській мові після дозволимо ми комусь щось зробити, ми дозволяємо комусь щось зробити, там стоїть датів. Тут іде невідповідність відмінків в українській, німецькій мові. Це зустрічається дуже часто, і кожного разу, коли я беру такі дієслова, я вам завжди акцентую на це увагу.
І так, і практична частина закінчилася, і тему імператив я теж вже завершила. Єдине що, будь ласка, знову ж таки пишіть в коментарях, якщо ви розумієте, що вам би хотілося би ще або зробити такий узагальнюючий урок, де я поясню всі уже форми разом візьму в різних ситуаціях, в різних реченнях і разом з вами їх поперекладаю, пояснюю ще раз, акцентую вашу увагу на те, на що потрібно звернути увагу. Напишіть мені в коментарях, я зроблю ще один відеоурок. Поки що я не планую. Я думаю, що ви повинні зрозуміти, що відеоурок це не є таким вичерпне пояснення теми. Тобто я намагаюся в кожному відеоуроці пояснити вам саме таке головне стисло, щоб ви могли вживати це в повсякденному житті. Але якщо ви хочете більш досконало, то у вас є один шлях, це ви пишіть коментарі, я завжди буду пояснювати, перевіряти ваші ці речення. Також ще існують і онлайн-курси у мене, є онлайн-консультації, є різні види робіт, які допоможуть вам вивчити іноземну мову. Ви можете звертатися і будемо з вами працювати. На сьогодні у мене все. Як завжди, будь ласка, підпишіться, вподобайку поставте, якщо є бажання, і пишіть коментарі. Буду завжди допомагати. Tschüss, alles Gute, bis bald!